Поговоримо про тоді те, що відбувається в нас в Херсоні, тому що, до речі, я коротко скажу, та це не таємниця, що ну тут ми вже проговорювали десятки разів, окупанти зараз серйозніше почали створювати насамперед гуманітарну катастрофу в Херсоні, б'ючи по мосту, який сполучає південний район такого, це називається корабельний район міста Херсон, або в народі район Острів, тому що це реально острів, який з'єднується з материковою частиною Херсона мостом, по якому росіяни гатять зі своїх кабів.
Фронт. Давай.
І, відповідно, CNN пише припущення про те, що це свідчення того, що росіяни скоро почнуть десантну операцію. Паралельно це, до речі, припущення, ця от наратив, це торгівля страхом, на мою думку. Питання десантної операції я вже вчора бачив по деяких телеграм-каналах проскакувала історія того, що там, типу, російські парашутісти десь там, я не знаю, де вони спускаються і тренуються на висадку, що такого давно не було. Це нагнітання страху, тому що, я думаю, в Херсоні, навіть попри всю там плачевність становища Херсону з точки зору обстрілів, уявити, по-перше, в нинішніх реаліях висадку через Дніпро, по-друге, спробу штурму міста. Це міські бої, навіть не міста, а район, це міські бої, в яких росіяни не показують себе ефективно. Вони зараз Покровськ обходять, вони все зараз обходять.
Разом вони себе не показали ефективно в міських боях. Ми на них Часовий Яр, Бахмут був перший, ні, Маріуполь був перший, далі Часік був перший, ой, Бахмут і Часік.
Да.
Тобто в Часіку ми їх роз'їбали просто.
Да.
Там, а в Бахмуті стерлася Вагнера. В Маріку це було відтягнення і не дозволили корпус, не дозволив азовці з 36-ми бригади морпіхів, не дозволили просування ворога по інших напрямках, тому що треба було зосередити більше часу, і там кілька бригад було стерто.
Так.
Тобто вони взяли для себе нову тактику обходу і брати міста в напівоточення. І Авдіївка стала першою таким великим населеним пунктом, який вони зробили і змінили тактику. Тому, до чого я з тобою годжуся, це тупо, а, психологічна операція щодо накалу ситуації в суспільстві, б, розтягнення наших сил. Це розтягнення наших сил, в тому числі відкриття нового, вони будуть там пробувати, вони будуть класти своїх бійців, побачиш, вони це будуть робити, вони будуть робити якісь там нальоти навіть катерами. Вони будуть там для того, щоб ми перекинули туди особовий склад, більше особового складу. Тому що вони знають, це оперативна ситуація зараз, вона важка у нас, і нас не бракує сил на Покровському напрямку для захисту населеного пункту. Нас бракує на Куп'янському напрямку і загалом Констаха, Краматорськ. Тобто Торецьк, там наші втрачені позиції, давай теж говорити правду. І якщо вони ще нас відтягнуть на Запоріжжя і на Херсон більше, для нас це буде проблемою. Зараз нам треба видати щось від нас. Хороше, якісне, ефективне.
Я просто думаю, що вони можуть...
Чекаємо.
Ну, дивись, я на сам кінець, я такий сижу, типу, дуже такий модний і мудрий, розказую, що то все іпсо, і вже схоже трошки на нашого такого якогось вишиватного пропагандиста. Але насправді, давайте, народ, реально замислимося.
Нормально.
Я цей приклад наводжу десятки разів. Історія, починаючи від ще листопаді минулого року 300 човнів на Херсон, які мали захопити місто, продовжуючи Орешником, продовжуючи лякалками виходу в Дніпропетровську область, потім були Суми. Росіяни постійно, оце недавно була хвиля страху по Запоріжжю. Росіяни постійно торгують ось цим от елементом жахіття, страху і псошки.
Бо вони його несуть. І вони роблять це в контексті пропаганди гібридної війни правильно, тому що вони несуть жах, жахіття, вбивство, варварство і пекло людям. І це їхній товар, це їхній найкращий товар на рівні з газом і нафтою, який вони можуть продавати світу, цей страх. І тому вони його будуть нести. Вони його несуть нам, вони його несуть країнам НАТО, проти яких ведуть гібридну війну, тобто це країни Балтії в тому числі. Вони намагаються нести цей страх всім, ти абсолютно правий.
Тому я просто на сам кінець хочу сказати, що я не кажу, що історія там по Херсону, що вони не будуть нічого робити, ви видихнуться спокійно, нормально і так далі.
Будуть пробувати.
Ні, але я хочу, щоб всі, бо якщо просто тупо сидиш, читаєш стрічку новин, ну реально хочеться петлю на шию і вздьорнутись. Тому що Херсон скоро будуть штурмувати. Суми вчора, от звичайне інтерв'ю командувача ДШВ Апостола. Ми знаємо, що корпус десантно-штурмових військ у нас працює на Сумському напрямку, і з Апостолом виходить на телеграфі, здається, інтерв'ю, де він каже: так, ми готуємо Суми там до оборони, ми готуємо сюрпризи окупантам, у нас кругова оборона навколо Сум будується, на випадок чого. І просто по пабліках в Телеграмі тако, фух, несеться. Все, Суми готуються до кругової оборони. В усвідомленні звичайної людини це означає, що ну триндець, ну типу все, Суми скоро вже будуть в оточенні, а буде фортеця Суми замість фортеці Бахмут, і щось такі якісь подібні питання. А там іще ті, блін, білоруси вводять воєнний стан. І реально просто хочеться піти і вздьорнутись на цьому всьому. Якщо не бути трошки більш підкованим інформацією. Насправді треба розуміти, що це, ну, це торгівля цією інформацією з боку Росії, нагнітання страху.
Гібридна війна. Гібридна війна.
Це те, що вони вміють. Вони не просуваються на фронті. Вони можуть захопити Покровськ. Реально можуть. Зараз вони створили складні обставини, можуть захопити Лиман, вони можуть захопити Куп'янськ, але вони не можуть захопити Суми, вони не можуть захопити Запоріжжя. Вони можуть нести розруху шахедами, обстрілювати, але вони можуть більше всього, вони можуть лякати. Лякалкою є питання про те, що вони Орешник переміщують до Білорусі. Скажіть, нахрена в Білорусі Орешник? Якщо ви такі модні, у вас така суперсучасна ракета, то нею можна з Капустіного Яра лупити в будь-яку точку світу. Що по Україні, що по Польщі і тому подібне. Але ні, треба зробити заяву, щоб всі понервувалися. А що ж це тепер означає? Що в нас в ефірах поставили одне одному запитання: а що це значить, що тепер Орешник в Білорусі? А що це значить, що росіяни там, що білоруси ввели воєнний стан і тому подібне? Ось ці всі речі, це є просто інформаційний базар, де Росія – це така брудна торговка страхом, яка ходить і бикує, знаєш, і ходить в чужі продукти, свої окурки з-під сигарет отак от тушить. Ну, це приблизно отакий от формат, я собі Путіна уявляю в якості цієї бабки, яка ходить і тушить сигарети. Тобто треба все-таки, ну, якось так, типу, народ, поспокійніше, тому що тоді реально не дочекаєтеся ні договорнячка, ні нічого. <laughs>
Так, Василю, я з тобою годжуся, я тебе підтримую, скажу просто, замість того, аби читати, скролити новини хер пойми які, підписуйтесь на Пехньо Ньюс, підписуйтесь на Голос Майора в телеграм-каналі, це наші з Василем авторські канали, лишаємо їх в коментарях, а ще краще, друзі, підтримуйте сили оборони, йдіть, знайдіть собі класний контракт в армії, підписуйтесь до нього або підтримуйте армію, бо в мене простий тут кейс: або ти в армії, або ти для армії. Третього не дано. Вибачте, якщо вам це не імпонує. Така моя позиція. Можете про це написати коментар, відрефлексувати на мої слова, але вподобайку лишіть обов'язково і далі пишіть про мене гадості. Або щось приємне напишіть.